Любителям історії, ми продовжуємо вивчення історії України, і сьогодні я хотіла поговорити про національно-визвольний рух у західноукраїнських землях під час революції 1848-49 років в Австрійській імперії. Упродовж 48-49 років Європою прокотилася хвиля революцій, що охопила Францію, Німеччину, Італію та Австрію. Ці революції дістали назву «Весна народів», оскільки основними їхніми гаслами було національне та соціальне визволення народів, утвердження громадських прав та свобод. Активними учасниками революції 48-49 років було й населення західноукраїнських земель. Завдяки революції українці вперше здобули досвід парламентської діяльності. У червні 48-го року у Галичині та Буковині відбулися вибори до Рейхстагу, Нижньої палати загальноімперського парламенту. Польська шляхта прагнула не допустити українських представників до парламенту, використовуючи різні засоби від погроз до фальсифікації бюлетенів. Тому на виборах із 100 місць в Рейхстазі, призначених для галичан, русини здобули лише 39, а з 8 місць для Буковини лише 5. Серед буковинських депутатів усі п'ятеро були селянами, серед галицьких 27 селян і 9 представників греко-католицького духовенства. Серед тем, що розглядалися на засіданнях парламенту, для українців найважливіше було селянське питання та боротьба за поділ Галичини на польську та українську частини. Справжньою сенсацією у роботі парламенту стала перша в історії промова українця-селянина Капущака, який різко засудив саме гноблення українських селян. Аби продемонструвати підтримку своїх вимог у краї, Головна Руська Рада зібрала 200 тисяч підписів за поділ Галичини на дві окремі провінції. Участь русинської делегації в роботі імперського парламенту дала змогу вивести українське питання на новий рівень. Саме відтоді до українців почали ставитися як до народу, котрий заявив про свої права. Австрійську клаптикову імперію сколихнули повстання у Відні, Будапешті, Львові та селянські виступи. У ході боротьби проти австрійського гніту в березні 48-го року створено уряд Угорщини. Угорський сейм проголосив буржуазні перетворення, які поширювалися на територію Закарпаття. 13 квітня у Львові виникла Центральна Рада Народова, польсько-шляхтинська буржуазна організація, що висунула вимогу саме здійснення буржуазних реформ та перетворення Галичини на польську автономну провінцію австрійської монархії. А за цих загрозливих умов уряд вирішив використати галицьких українців для противаги польських домаганнях. У правлячих колах зауважили можливість поділу Галичини на польську і українську частини і обговорювали заходи щодо впровадження української мови у всіх початкових, середніх і вищих навчальних закладах української Галичини, а також звільнення українських селян з-під влади польської шляхти. Частина українців виступали проти австрійського засилля спільно з поляками, але більшість почала організовувати в окремий український табір, користуючись прихильністю австрійської адміністрації в особі галицького намісника Стадіона. З його ініціативи 15 травня 48 року в Галичині скасовано панщину та інші феодальні повинності. На Буковині панщину скасовано 9 серпня 48 року, в Закарпатті 2 березня 53-го. Заходи австрійської влади зняли напругу в селі, однак не ліквідували всіх соціальних суперечностей між землевласниками і селянами. Прагнення поміщиків загнати селян у кабалу відробітків на землю і позбавити їх права користуватися лісовими угіддями і пасовищами викликало виступи навесні влітку 48-го року. Водночас селяни вдалися до бойкоту, відмовляючись працювати в поміщицьких маєтках навіть за гроші. Українська громадськість виступила за революцію 48-го року і так неорганізовано і досить роз'єднано. Тому то й гасла українців були різними: від вимоги автономії українських етнічних земель, яка об'єднувала Східну Галичину, Північну Буковину і Закарпаття, до поміркованих пропозицій в культурно-освітній сфері життя. Тобто не було якогось певного узгодження. 19 квітня 48 року представники вищого духовенства вручили губернатору петицію на ім'я імператора, в якій містились демократичні вимоги: запровадження в установах і навчальних закладах Галичини української мови, забезпечення українцям доступу на всі посади та зрівняння в правах з духовенством різних конфесій, тобто релігійних об'єднань. Існували й більш радикальні погляди на українську справу. Першим речником політичної незалежності України став Подолинський. У публіцистичному творі «Слово перестороги» він обґрунтував ідею розбудови Української демократичної республіки. Сам автор слова обстоював рівноправність і суверенність у вирішенні власної волі. В умовах революції в Західній Україні українська громадськість стала вимагати від австрійського уряду поділу Галичини на Західну польську та Східну українську і приєднання до останньої Закарпаття та Північної Буковини. Цим об'єднанням землям саме українці вимагали Надати автономію у складі Австрії. Щоб відстояти ці вимоги, 2 травня 48 року була створена Головна Руська Рада. Її очолив Яхимович і Куземський. До складу ГРР входило 30 чоловік. Це представники інтелігенції, переважно церковної. Рада ухвалила відділи, які займалися фінансами, освітою, селянською справою і стала, по суті, українським національним урядом. На місцях було утворено приблизно 50 руських рад, Народну гвардію, загони селянської самооборони. ГРР проголосила галицьких українців частиною українського народу і вимагала скасувати селянські повинності на землю і сприяти розвитку сільському господарству, скасувати станову нерівність. За виборами до австрійського парламенту українцям вдалося здобути 39 депутатських місць. Найбільших успіхів національний рух досяг за культурно-освітній ниві. Розпочато видання українських газет, наприклад, «Зоря Галицька». За перші роки діяльності товариства видало близько 80 книжок, підручників, популярних праць з різних галузей знань. Восени 48-го року відбувся Собор руських учених, з'їзд прихильників національного і культурного пробудження Галичини, які прагнули обговорити чергові завдання і виробити програму наступних дій. Учасники собору зійшлися на тому, що необхідно укласти єдину граматику і правопис всього руського народу Австрії та Росії на засадах української мови. Висловлювалися думки про відокремлення української частини Галичини від польської і впровадження тут українського навчання. Крім раніше утвореної Польської Центральної Ради Народової з метою спрямування українського національно-визвольного руху, в польських інтересах на противагу ГРР було створено Руський собор. До його складу входили представники полонізованої української шляхти та інтелігенції. Собор виступав за відродження Польщі та включення її до складу Східної Галичини. Його діячі виступали проти селянських заворушень і підтримували аграрну реформу 48-го року. Руський собор видав газету «Дневник русский» за редакцією колишнього трійчанина Вагилевича, і примирити позиції собору та ГРР на Слов'янському з'їзді не вдалося. Погляди на майбутнє в поляків та українців були різними. Революційні події 48-го року виявляли перші ознаки національної думки українців Буковини і перші прояви суперечності інтересів української і румунської народності, котрі правительство досі рухало за одну місцеву або православну людність, як писав сам Грушевський. З середини 48-го року розгорнулася боротьба за перетворення Східної Галичини на окрему провінцію з автономним статусом. 9 червня ГРР надіслало імператору Австрії вимоги поділити край на східну українську і іншу польську сторону. У другій половині 48-го року українці почали формувати загони Національної гвардії на противагу польським збройним підрозділам, однак уряд наказав їх розпустити. Події у Відні прискорили заворушення в адміністративному, культурному та економічному центрі Галичини Львові. 1 листопада напруження досягло межі, коли урядові війська відкрили вогонь по демонстрантам. А революційні настрої маси взялися до зброї і стали споруджувати барикади. 2 листопада 1848 року австрійські війська почали артилерійський обстріл міста. Опівдні повсталі припинили опір, і в місті було запроваджено стан облоги. Учасників виступу судили військовий трибунал, і уряд заборонив діяльність політичних об'єднань, вихід періодичних видань і проведення будь-яких зборів. 4 березня 49 року новий імператор Франц Йосип II, я вибачаюсь, Франц Йосип І, підписав конституцію, що залишала за ним повноваження надати права і свободи громадянам і запроваджувати нові установи. 8 березня було розпущено парламент. Прогресивна українська громадськість, зокрема члени ГРР Борискевич, практично поставився до Конституції. Але більшість Головної Руської ради, яку становило греко-католицьке духовенство, зайняли угодівську позицію, та навіть це не врятувало її від розпуску в 51 році. Австрійська імперія знову повернулася до конституційного, до абсолютистського режиму. Однак розпуск громадських та політичних організацій вже не зупинив поширення національно-визвольних ідей і зростання національної свідомості українців. Головна Руська рада виробила політичну програму поділ Галичини на українську та польську частини, що залишилися у спадок наступним поколінням борців за національне відродження. Революційні події в Австрії сприяли піднесенню національного визволення і соціального руху на Буковині і Закарпатті. Українська громадськість висловила протест у Рейхстазі, це австрійський парламент, проти відокремлення Буковини від Галичини і перетворення її на коронний край з окремим краєвим сеймом і адміністрацією.
Проти роз'єднання етнічних західноукраїнських земель виступила також громадськість Закарпаття. У січні 49-го року делегація на чолі з Добрянським передала цісареві петицію про об'єднання Східної Галичини і Закарпаття в одну адміністративну одиницю. Вимоги підтримали ГРР, а також письменник Духанович, який у статті «Становище русинів в Угорщині» переконливо доводив історичну обумовленість єдності Закарпаття з іншими українськими територіями. Уряд пішов на часткові поступки, виділивши українські райони Угорщини в окремий Ужгородський округ і дозволивши відкрити народні школи з українською мовою навчання. Революція дала поштовх національному самовизначенню українців. Саме під час неї як національний прапор українців стали використовувати синьо-жовтий двоколор. Такі кольори використовували ще на гербі галицько-волинських князів – жовтий лев на синьому полі. Синій символізував чисте небо, а жовтий – золотуватий сонце та зорі.